Вітаю, друзі! В попередньому відео я показував розпаковку дисплейних модулів. Один із них був на Samsung A405FN. Як сказав клієнт, телефон прийшов, до речі, розібраний. Як сказав клієнт, він пробував міняти сам дисплейний модуль, але йому продали китайський, він не працює. Так от, хто розбирається, вже зрозуміло. От так от клієнт міняв дисплейний модуль. Ну, що я можу сказати? Зараз спробую телефон зафіксувати. Клієнт молодець. Просто геній. Ну, окремо коннекторів я таких не знайшов. А це, як бачите, коннектор шлейфа. Там і дисплей, і зарядка, все в цій моделі. І плюс ще вон виламана одна ніжка. Камера, дай фокус, будь ласка. О, друга справа, як бачите. Оцю ніжку треба буде, я от зняв верхню право. Вибачте, трясу трошки картинку, але як можу, тримаю телефон. Так, зараз спробую якось зафіксувати більш надійно. Так от, верхня права я зняв і буду пробувати зараз ставити в ту, що низу. Друга справа. А буду пробувати я це робити наступним чином. Ось жала, які я показував в попередньому відео, так само є на каналі. Якщо не знайдете, то дам посилання. Коментар напишіть, дам посилання. Жало якраз для такої паєчки. Камера ще би сфокусувалась на них. О. Дуже тоненькі і повинні дуже бути якісні. От якраз я їх перевірю. Так що давайте зараз я спробую випаяти ту ніжку і впаяти іншу. До речі, для розуміння, що таке та ніжка, я от поруч зараз поклав голку. І от ця ніжка. Голка від шприца і ніжка. Тобто, щоб ви розуміли, що прийдеться паяти. Давайте зараз припаяю і продовжу відео. Так, ну що, ніжку припаяв. Зараз камера, фокус, пліз. Єть. Вкотре перепрошую за дергання, але що поробиш. Так, ну і залишається, зараз я його переверну.
Оце все діло повністю треба буде пропаяти, якщо видно буде на відео, не знаю. Ну, давайте я дам спишечку. От так. Там все приблизно вот. Зараз, вибачте, трясу. Вот приблизно посюди, вот так все вирвано. Тобто, якщо ми беремо голку, то от, бачите, і пішло-пішло. Тобто це все треба також буде пропаяти. Благо там нічого не зламано. Зараз допаяю і покажу результат. Так, закінчив я паяти коннектор. Ей, камера тут що, здуріла? Зараз чекайте. Оп, спіймала. Так, є припаяний. Залишиться зараз ущільнювач резиновий переклеїти сюди і будемо збирати. Давайте я зараз все підготую, поставлю камеру зверху і будемо збирати його. Так, продовжуємо. Плата, коннектор, камера фокус. Камера фокус, ага, аж два рази. О, є. Давайте будемо ставити. Ну, вернула фокус, вернулась. <clears throat> Так, зразу тим, хто додивився до кінця, пояснюю. Ремонт терміновий. Клієнт не готовий чекати, поки знайдеться десь донор під коннектор. Тому, відповідно, це все робиться швидкоруч і відновлюється <clears throat> старий коннектор, не міняється. Я розумію, що краще було б замінити новий коннектор поставити, але донора наразі немає в наявності, відповідно, немає можливості поставити новий коннектор. Так, ну що, запускаємо поки для тесту. Камери і так далі нічого не ставлю. Нам треба зараз впевнити, що у нас є зображення. Бжикнуло. І пішла картинка. Як бачите, результат позитивний. Хай запустимо до кінця. Мінімум треба ще тач перевірити. Я сподіваюся, він не запаролений. Якщо запаролений, то відео повністю я не зніму до кінця. Ну і зараз подивимось. Чекаємо запуска. Samsung гнус мас масма. Запускається, запускається. Як завжди, телефон запускається не супершвидко, але це нормальне явище. Тому чекаємо. Поки, якщо відео було вам корисним, поставте, будь ласка, вподобаєчку, поставте, будь ласка, вірніше, підпишіться на канал, якщо корисно, поділіться, будь ласка, підтримайте мені, будь ласка, канал, якщо не складно.
Ну, коротше, тач працює. І, походу, хтось намагався вводити пароль. І, якщо я не помиляюсь, це німецька. Проснись. Давайте дочекаємось. Угу. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Ну, ясно, все. Ладно. Не буду блокувати телефон клієнту. Все зрозуміло, все працює, все замечательно. Наразі дякую за перегляд, дякую за подобаєчку, слава Україні і до зустрічі.